Ми прокинулися о 4:00 ранку, і тато, коли сказав, що треба швидко збиратися, ми зібрали всі свої чемоданчики, які були з літніми речами, так, на Туреччину. І коли виходили вже із квартири, останні речі, які я взяла з собою, це були олімпійські медалі, напевно, найцінніше, що у нас там було у квартирі. І ми швиденько зібралися і поїхали тоді. Було дуже багато заторів, дуже багато людей на вулицях ходили, не розуміли взагалі, що відбувається. Цим галасом поїхали з Харкова.